Всім привіт, друзі! Ви на каналі srLev. Сьогодні я буду грати у Minecraft один точка нуль. Як ви бачите, я вже зробив базу, ферму, м, собі броню і інструменти. Ще в мене є тростникова ферма і звичайна ферма з пшеничкою, міні-пірс і башня, яка мені допомагає захищатися. Я тут граю собі, в принципі, відпочиваю, так би мовити. Тому що я нікуди не спішу, просто інколи йду купатися. Зараз ми і підемо купатися. Це у цій серії ми будемо купатися. Ну і, в принципі, чилимо собі. Я собі навіть ось такі часики зробив, щоб розуміти, який зараз у нас, так би мовити, час у грі. А, та що, я настільки великий, що я не пролазю тут. Ну, серйозно. Будьк, все залізо. Все, де я і був, я там зараз копаю. Так, де моя кирка? А, мене запастуєш тебе. Е, будемо копати, поки ця не зламається. Так, зараз чуть скопали. Ось тут зробили. Ой, гравій. Треба ось це. Ось це блок ось так зробити. Так. Та що ви тут йдете, гравій? Тут мені була така складовська зона. І знову гравій, ви заковбали вже в мене з цим гравієм. Можна мені пройти просто? Здорово, я вас закрою туди навічно. Знову, давайте в іншу сторону підемо. І тут гравій. І де він закінчується? А, я в шахту прокопався. Кіт, спасибі, що наступив на мене. В скобках. А, в мене палок нема. Срочно треба йти на базу. На базу. Так, зараз ми швиденько глянемо. А, я тут забув перевключати, просто я був в АФК і я не хотів втратити свій голод, тому я поставив на пісіфу. Я зазвичай граю не на пісіфу. Е, я граю на англійській, ви спросите, чому? Тому що я хочу вчити англійську. Так. Добре, йдемо. Маньк, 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 муньк, маньк, маньк, муньк, маньк, маньк, муньк. Все, я знову тут, де й був. Так, давненько. Моя ціль просто покопатися, може знайти щось, якщо вийде. Тут буде всі доповнительні ресурси. Кіт, заткнись. Будь ласочка, заткнись там.
Так, ось ми зробили палки. Де вугілля? А ось воно. Просто мені воно треба. Е, помішало б мені зробити іншу кроватинку, щоб спати у моїх умовах. І в мене навіть шерсть є, е, точніше вовна, і дерево теж. Все, я зробив собі друге ліжко, яке я буду носити, коли я буду ходити у похід. Ну і перед тим, як піти у похід, я зроблю собі трошки хліба, щоб щось їсти там. Тому що їсти мені захотілося. Так, зараз з'їмось це. І коли я йшов до села, біля мене для розуміння села є. Село точніше. Я, коротше, трохи собі там надзюрив, тому що ендермен якийсь заспавнився позаду мене. Я боявся на нього глянути, тому що річка була доволі далеко від мене. Десь блоків сто. І біжати мені, щоб я там вижив, було б доволі довговатенько. Тому я вирішив все ж таки піти до, додому свого, щоб там... Ви, ви це теж чули? Якийсь печерний звук. Я боюсь цього. Так, тут нам треба поставити факел, щоб було освітлення. Зараз зламається кирка. То я тут ставимо факел і біжимо на базу. Я, мабуть, спію. Так, ідемо швидесенько. Треба буде, те, ну, коли я буду сам грати, треба буде зробити нормальний потолок. А то це незрозуміння мене б'є в голову кожен раз, коли я тут проходжу. Мільйон разів. Ну, домик, як ви бачите, я зробив собі кошерний. Непогано таки. Я е, е, настільки багатий, що я вирішив собі двойне ліжко зробити. Так.
У мене навіть є трохи злитків. Давайте, мабуть, зробимо нову кирку. Тому що в мене стара зламалася. Боньк, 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 боньк. Все, кирка зроблена. Непогано. День проходить непогано. Давайте зберемо з полів пшеничкою. Якраз в мене виросла нова порція для виживання. Так, я їм хліб. Е, ну, я інколи знаходжу ще курочок на, біля села. Там теж беру у них трохи їжі. Буде курячого м'яса. Так. Баньк, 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 баньк. Ой, ось тут ось так. А, та що це за механіки ваші старі погані? Просто пройшовся по землі, все вже так, ось так вийшло, що ти затоптав грядочку. У мене тут просто така ферма ціла. Погнали це все збирати. Поки ще є час. Ну, все збереться, але, в принципі, достатньо врожаю, я думаю, буде. Що тут ще які тут розміри ферми. Цілий стак тростнику навіть більше. Представляєте собі, скільки сахара я можу наробити? Або я буду діабетиком, якщо буду їсти стільки сахару, скільки мені ця ферма робить. Так, ну, півтора практично стаки тростнику. Це непоганий результатик. О, ще одна пшеничка. Нова партія пшона буде скоро. Так. Зробимо новий хліб з нової партії. Чому б ні? Ось, ще вісім хліба. Тепер у мене є багато їжі. І ще в мене є редстоун. Стоп. Мені треба три злитка заліза добути, коли я буду грати сам. Я зроблю собі невеличку крутилку для АФК. Шуткую, я не буду крутитися АФК. По-перше, у мене захисту немає ніякого. По-друге, в принципі, ну, я можу зробити собі невеличкий ролеркостер, де я буду падати. Прикол. І на ньому погратися трохи. Або ж зробити дорогу з дому до мого пірсу, який я збудував.
Ну, як ви бачите, я прожив цілий день у цьому світі. Я зробив багато чого. Я зібрав врожай і троснику, і ферми, звичайно. Я трошки поздобував в каміння і, так мовити, інших ресурсів, яких не було. Ну, точніше, були у вигляді гравія. Я, і зараз я вирішив ще доповнити це відео, зробивши доріженьку. Так, я настільки тільки заманився своїм селом, що я вирішив, ну, я б сказав, це не сильне село, а просто домик і ферма і все. І я зроблю для цього всього свої доріженьки. Щоб в мене була красива така невеличка маєткова доріжечка. Бачите, все, тепер в мене є логістика. І логіка у цьому всьому є тепер, хоча б якась. Ну і саме останнє, що треба зробити кожному гравцеві, це свою лодочку. Тому я беру п'ять дошок, ось так їх викладаю, получаю ось таке корито і його ставлю у свій док. Все. І його я героїчно зламав, сполучивши трохи палок. Ну і на цьому все. Всім спасибо за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. З вами був канал srLev і зустрінемося в наступних відео.